Важливо проходити профілактичний огляд організму майбутнім батькам, чоловікам. Чому це важливо? Тому що новонароджена дитинка є досить вразлива до навколишнього середовища, особливо до вірусів, бактерій, інфекцій. Тато – це є перша людина після мами, яка буде носити на руках малюка, колисати, обнімати, цілувати. Отож, дуже важливо обстежити організм чоловіка, щоб попередити різноманітні захворювання, такі як карієс, герпес на губах та інше. Адже забезпечити максимально здорове середовище для дитини є вкрай важливе. Нагадую, що у нас для вагітних пар, які стоять на обліку, діє спеціальна пропозиція мінус 15% від вартості чекапу організму для чоловіків. Більш детальну інформацію про чекапи можна глянути у нас на сайті або зателефонувавши до нас на рецепцію, де дівчатка вам нададуть всю необхідну інформацію. Тож запрошую щиро, профілактуйтесь і будьте здорові!